А як? Це ж автоматично буде.
Якщо приходить якийсь там новий тариф своїми там цими, то треба
Дивно, спочатку підключається, а потім бачить. Коли хай пише.
Ну, це тут.
А вона робить на народ.
Що починає?
Спочатку бабки на
Секретаря нема.
Іванович вже піднімає.
Він біжить. Біжить, все. Починаємо. Всім доброго дня. Починаємо нашу комісію. Відповідно до статті 35 Закону України про запобігання корупції в порядку статті 59 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії селищної ради під час розгляду питань порядку денного засідання у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про його наявність. Склад постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, гуманітарних питань, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, інвестицій та міжнародного співробітництва було затверджено в кількості 11 депутатів. Прибуло на засідання 6 депутатів, відсутні 5. Відповідно до частини 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більшість половини депутатів від загального складу комісії. На засідання постійної комісії присутні 6 депутатів з 11, тому комісія є правомочна і приймає рішення більшістю голосів від загального складу комісії. Окрім того, на засідання постійної комісії присутні запрошені селищний голова, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючий справами виконавчого комітету селищної ради, начальники відділів. Пропоную роботу комісії розпочати, інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Шановні члени, нам необхідно погодити порядок денний і регламент роботи комісії. Відповідно до порядку денного на розгляд комісії вноситься питання, яке потребує негайного розгляду. Про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Ставлю на голосування, хто за те, щоб такий порядок денний комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. У кого будуть пропозиції та доповнення? Якщо пропозиції та доповнення відсутні, то ставлю на голосування, хто за те, щоб порядок денний комісії прийняти в цілому. Хто за, проти, утримались, приймається. Крім того, необхідно погодити регламент роботи комісії для доповіді до 10 хвилин, виступу по питанню.
До 5 хвилин, для запитань відповідей на запитання довідок інформації до 2 хвилин. Роботу комісії закінчити за 15 хвилин. Заперечень немає? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Геннадій Інна Леонідівна. Будь ласка, проінформуйте.
Доброго ранку, члени комісії, присутні. На ваш розгляд виносяться наступні пропозиції до рішення про внесення змін до бюджету на 2025 рік. Пропонується прийняти субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 291 тисяча 100 гривень. Далі пропонується прийняти субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйона 169 тисяч 100 гривень. Також прийняти субвенцію із обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це субвенція на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру в сумі 749 тисяч 504 гривні. Крім цього, значить, прийняти субвенцію з бюджету Оліївської сільської територіальної громади в сумі 76 тисяч 98 гривень на утримання інклюзивно-ресурсного центру Черняхівської селищної ради. Також, значить, залишок коштів спеціального фонду бюджету Черняхівської селищної територіальної громади, який виник станом на 1 січня 2025 року від надходження коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових закладів загальної середньої освіти, ця субвенція нам надійшла в кінці минулого року, в сумі 2 мільйона 267 тисяч 900 гривень направити на відділ освіти на забезпечення харчування учнів початкових класів. Це оце всі зміни, які виносять сьогодні на ваш розгляд. Прошу підтримати.
Запитання до Інни Леонідівни. Запитань немає. Переходимо до поіменного голосування.
Краснобоков.
За.
Бачук.
За.
Лукшинівський відсутній. Виговський відсутній. Заворотнюк відсутній. Лосійчук відсутній. Мікушина.
За.
Киричук. Процюк за. Шевченко відсутній. Шлапак.
За.
Шильда за. 5 відсутніх.
Відповідно до результатів відповідного голосування рекомендації прийнято. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Запрошую до сесійної зали.
Дякую.
Ні, то ще без питань.
А на комісію? На комісію. Кушненко забули. Хто там у нас ще має бути? Алла Миколаївна, Матвійчук, Станівський, Ткаченко, Заворотнюк, ну і все, а ці всі, ну, можна записати Алла Миколаївна, Матвійчук. Ну,
Ні,
напишемо.